Моя кар'єра почалася зі Starsky. Є неприємне місце. Щось українське. Я би бджілку взяла.
Бджілка.
На 12 баксів щось пробили.
Сальцицон Turkey Baking Club. Tim Hortons ще такого не бачив. Казати другу частину Канади.
Гігантська сума. Що?
Feliz Navidad.
А ну.
Тинь. Ей.
Всім привіт! Ти хочеш сказати привіт?
Всім доброго дня.
Де ти? Hello, hello. Так, ми приїхали в Starsky купляти щось українське, цукерочки, можливо, чай і докуповувати ще всякі цікаві смачні штучки.
Лай.
Заходимо в Starsky. Ми виїхали вже з самого ранку, надіюсь, черги не буде.
З самого ранку.
Ну як?
<laughs> 11:30. З самого ранку.
Ну для нас це швидше, ніж зазвичай, отак що я можу сказати.
Так, що нам перше треба? Де на солодке перше чи що?
Ідемо подивимося перше на солодкі. А, ще Міша хоче взяти.
Беремо кошик.
Давай попробуємо <laughs> без кошика, це знаєте, я тільки за хлібом, а потім вийдемо з кучею все.
Ні, ну це прям понятно.
О, є, до речі, ловари в ось таких от цікавих упаковочках, і тут зразу декілька різних, дивись, тут декілька різних смаків.
Що?
Чи ми візьмемо на подарунок саме той ловар, який ми любимо?
Ні, то що треба, типу.
Бо ми дуже любимо бризги шампанського, і ми вирішили його і дарувати. Але я дивлюсь, є ось такі подарункові. Тут є 1001 ніч. О, бризги шампанського, якраз є бергамот, трюфельний, Клеопатра, маршмеллоу полуниця і Royal Dessert.
Strawberry, це ти що? Можна ліпше оцей тоді взяти.
Мені, до речі, це подобається. $9.
Бери.
Прикольно, правда?
Бери, бери.
Беремо один такий.
Тата.
О, дивися, скільки тут мілки. А це мій улюблений відділ, щоб ми розуміли. Ну, але мама зараз нам прислала дуже багато мілки.
О, знову таку саму десь прийшло. Ні.
А, це якась, ну, це йогурт кріспі, я ще такої навіть не бачила.
Давай візьмемо, попробуємо.
Мілка, до речі, тут 8,49.
Давай візьмемо цю.
Цю ми вчора пробували, те, що ти казав, що класно.
Ага.
Вона мені чимось ось ця саме схожа на кіндер. <laughs> Ну, якраз, ну що, молочний шоколад тоді.
Я йду візьму кошик все-таки, тому що це передбачає
Добре. Грандіозні покупки. Так, що я ще вам можу тут показати? Є наш Рошен. Саме тут Рошен 3,29. До речі, в No Frills він набагато-набагато дешевший. Так що я би радила саме шоколадки Рошен краще брати в No Frills, чим тут. Тут, до речі, так як я можу порівнювати більше не з Польщею, а з Чехією, тут також є багато саме чеських солодощів.
кеди, баланс.
Я не раз тут купляла чеські батончики.
А де це на розвіз?
Мені здається, наступний відділ, але ми можемо і тут глянути те, що тут є. Може, ми щось класне зможемо взяти. Дуже-дуже-дуже багато різних різних штук. Я, до речі, кофіли щось цієї чеської не бачу.
Чао.
От, український шарм є. З такими батончиками. По $1.29. Турон. А, ні, це не турон, це торон.
Це Тороне, це італіано, пармезано.
Це італіано. Італіано, це не такий. А кофіли я не бачу.
Я хотіла, тільки сказала, що тут є чеські товари, є чеські продукти, <laughs> я їх не бачу.
Йдемо виберемо для робочих.
Міша хоче взяти українські цукерки на роботу, так як він має таку мисочку, де клієнти можуть, ну, там, пригощатись різними солодощами.
А які саме найліпші вибрати?
Як я бачу, тут всі цукерки на вагу, всі вони в одну ж ціну 2,69.
Ой.
Скажу так, в українському магазині це дешевше. О, до речі, за ось ці цукерки твоя мама казала, що вони їй дуже подобаються і що вони дуже смачні.
Так. Ну давай якісь виберемо то.
Давай, так.
Експерт.
В українському магазині це все дешевше на вагу, але просто в українському магазині менший вибір. Так що ми приїхали сюди просто, щоб більше різно. О, до речі, пташине молоко.
Я думаю, це буде добре.
Можеш взяти.
Так?
Оце ти їх там балуєш? Ну, але воно хоча б легеньке, знаєш, прикольно. Я би ще оці з кокосом взяла. Ці теж класні дуже. Які ще?
Кажи, що ще.
О, це та ж сама фірма, ми якраз теж говоримо Прага.
А ну секунду.
Там ті Київ, ці Прага.
А, вони чуєш?
Так що тут ще є.
Вони, в принципі, всі одинакові.
О, наші ці сливки-ленивки, вафельки, до речі, дуже смачні.
В принципі, всі одинакової ціни.
Так, я думаю, що їх навіть можна в один пакет всі змішувати.
Так.
Ну, бо вони ж будуть заважувати. Але ти окремо поділи, що на роботу ти береш, і окремо, може, ще щось нам візьмемо.
А що нам ти хочеш?
Ну, я би попробувала ось ті, що твоя мама казала. Мені хочеться просто. А на роботу візьми пташине молоко.
Де вони? Це вони?
От так. Вони прям їх люблять. Ліщина. А це не ліщина, це білочка. Я пам'ятаю, вони в цьому, в АТБ продаються. Дешевша версія ліщини.
Рачків можна взяти чисто.
Рачки.
Або ці жилейки.
До речі, ось ці навіть прикольні. Ось ці.
Що це є?
Ну, це такі смоктальні цукерки.
Йогуртіні.
Вони колись були... А от, класичні це ось ці. Бачиш? Ось ці.
Ага.
Я думаю, ти їх знаєш.
Я ромашку ще візьму раді інтересу, типу, щоб вони от прям попробували типічні українські.
А потім вони такі ще зробили. Угу. Ну, можеш парою з цих взяти теж, кинути.
Ну, це прості, це можна де-небудь купити, знаєш, як більш, типу,
Так. Ну, тоді бджілку візьми. Бджілка це...
ромашку.
Я би бджілку взяла.
Бджілка, це оце?
Оця бджілка.
Бджілка.
Ну і на ці, що ти дивився, вони теж класні. І я думаю, вистачить. В тебе яка ця мисочка дуже велика? Ми всі скажемо.
Думаю, що хватить, так. Next.
Нам я би взяла ромашку. Я дуже люблю ромашку.
Хочеш ромашку?
Так.
Ромашку.
Підпиваю чуть-чуть. <laughs> А ти знаєш, що ромашка називається ромашка?
Відпиваєш. Бухаєш?
Мені TikTok розказав.
А ну.
Бо там є ром. Тому ромашка.
Удиви.
Від рому.
Аміго.
Я думаю, досить, досить, досить.
Вот
Жменьку, щоб не переїдати. Тут ще дуже багато є різних.
це неправда, вона переїдає їх постійно.
<laughs>
Так.
Ну, тому я вже знаю, тому я беру обмежену кількість. А ти хочеш, до речі, квашену капусту?
Давай, да.
Пішли по квашену капусту.
А чуєш, може ми б ще б заїхали в цей український магазин, типу, взяли картоплю? Цю, як її, молоду.
Картоплю. А, то це не в українському, це в португальському було.
А? Ну,
Ми насправді вже дуже давно в starsky не були.
так, десь пару місяців вже, як не це.
Угу. Та ми поїдемо зараз в цей португальський, то ми там можемо квашену капусту взяти, або навіть колеслав.
Ага.
Там воно і дешевше.
Там дешевше, так?
Та, і дешевше.
І огірки там теж є?
Там все є.
Огірки також?
Є. Ми ще вам покажемо португальський.
У мене аж слюнки пішли, чесно кажучи.
А, ми вже показували вам цей португальський, а ну що ж, слюнки течуть.
У мене вже... Так, і реально.
Ну все, поїхали тоді зі starsky. Бо starsky завжди дуже багато грошей здирає. По-друге, треба завжди перевіряти чек, тому що у нас була ситуація, що нам на 12 баксів щось пробили, хоча в нас цього товару не було. Ми майже доїхали додому, а я кажу, що це таке? Там навіть в чеку було незрозуміло, що написано. Ми зупинились, порахували просто кількість товарів.
Ти булочки хочеш якісь? Вибачте, тебе переб'ю.
Ні, поїхали. У мене є цукерки. Так що ми зупинились, порахували товар, побачили, що не сходиться, у нас цього немає. Міша вернувся з чеком і з пакетом, який ми купили. Вони сказали, що йдуть дивитись камери, подивились камери, і справді не було. І вони, як нам сказали, ми навіть не знаємо, що це пробито. Ну, $12 нам повернули, але ситуація неприємна.
Ми годину часу потратили свого.
Та, і годину часу потратили, так як нам довелося вертатись, чекати, щоб вони перевірили ці камери і їхати знов додому.
Усе, правда?
О, за ось такі пакуночки, я би щось ось таке хотіла. Це прям от наше Миколаєво для мене, свято Миколая, це от цукерки саме в ось таких наших ось цих коробочках.
Новорічне.
Оце прям моє дитинство. Ось ці всі коробочки, ну кажіть, в кого теж такі на Миколая були?
Чи ж як думаєш, що це типу як ковбасний цех, він відкритий сьогодні?
Мусить.
Правда?
Так. А може і ні, може вони не працюють в неділю.
Може заїдемо, може туди.
Мені здається, вони в неділю не працюють.
Чи не по манділкам вони не йдуть?
Треба загуглити, подивитись.
А як це називається? Забув.
Одра.
Одра.
Одра. От вам ще одна локація дуже смачної ковбаси. Ми все там ковбасу на Різдво, на Пасху купляємо. 11,99 ось цей пакуночок.
Ні, вони закриті.
АВК 11,90. Я би навіть краще АВК.
Я знаєш, що хочеться сердельок, чуєш, типу?
Сердельок. Можна тут зразу взяти сердельки, щоб вже це не катати?
Так. А знаєш чим? Молода картопля з сердельками і з квашеною капустою.
Давай. Давай. Я за.
Це обід.
Тут 300 грам. Виглядає він ось так. Є ось такий. Це я навіть не знаю, що це за фірма.
Де тут надо?
Мені здається, вони самі це складали. Product of Ukraine. Зроблено в Україні. 8,99 ось такий. Теж український. 455 грам. 12,99. І мені чогось ось цей сподобався. Він виглядає потужно, більше. І скільки тут 400 грам. Тут є шарль, трюфель і якийсь флоренс. В результаті ось така корзинка в нас вийшла. Ну покажи. Покажи. Все. А вдома знімемо розпаковку і скажемо, скільки воно все коштувало.
Ми вийшли зі Starsky. Як завжди, сума вийшла немаленькою, тому на вас чекає розпаковка, і ми розкажемо ціну і скільки ж нам обійшли все-таки ці всі цукерки, як здавалось би, але, коротше, дорого. Їдемо зараз, всім візьмемо собі канапку. Як вона називається? Turkey Bacon Club.
Bacon Club. У нас буде сьогодні екстра Turkey Bacon Club.
Та, Міша собі прям... Ти сосиску собі туди додаш?
Ні, сальцисон.
Це сердельку? Сальтисон. А, та, він же вже порізав.
Буде Turkey Bacon Club сальцисон. <laughs> Ні, сальцисон Turkey Bacon Club, оце так воно ліпше звучить.
Так що все. Їдемо підкріпитися, тому що якщо ми їдемо ще далі по магазинах, то ви знаєте, та, неділя, людей багато, нерви, нерви, стрес.
Буде довго.
До речі, ми ще тут, бачите, біля starsky стоїмо.
Так, червоний хлопи погнали.
І цікавий факт, моя кар'єра в рітейлі почалась саме зі starsky.
Турський.
Starsky. Перша моя робота в Канаді — це було starsky. До речі, я можу прикріпити відео. У мене десь є відео. Я не пам'ятаю, чесно, що є в тому відео, але я пам'ятаю, як я знімала, скільки часу я добиралась до тієї роботи. Я десь тоді годину добиралась з 3 пересадками. Фє, фє. Я рада, що мене не взяли далі там <laughs> працювати. Неприємне місце. Я рада, що все склалось, як склалось. Хоча на той момент я дуже хотіла, щоб мене залишили. А чого саме от залишили? Так як я спершу прийшла туди працювати як сезонний працівник, відповідно, сезон закінчився, і вони цих всіх людей фіть, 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 фіть. Але вони мені дали надію, що от може получиться, і ми тебе лишимо там на касу працювати ще щось. Ну, як ми всі зрозуміли, мене там не лишили. Але що не робиться все на краще, я мега рада, що мене не лишили там. Так як буквально за 2 чи за 3 дні я собі знайшла іншу роботу. Зараз я там вже працюю. Ми якраз вчора ти мене питався, скільки я там працюю.
Так.
2,5 роки, у мене в квітні вже буде 3 роки.
Хочеш подивитися, показати другу частину Канади, як воно виглядає по-другому?
Там.
<laughs> А знаєш що?
Палатки, бомжі.
Бо тут є дім цих,
А,
яких? Соціальний дім тут є.
соціальний дім.
Так.
Ну тут прям таке містечко вони собі зробили. Повернемось до моєї роботи. Я собі через 2-3 дні знайшла свою роботу, на якій я вже працюю майже 3 роки і на якій я виросла. Ура!
Це вони до сусіда пішли.
Хто про що? Я про роботу.
<laughs> Я просто дивлюсь.
Ну, в принципі, якби я не знайшла цю роботу, можливо, <laughs> був би отакий варіант.
Інтересно.
У нього тут кіно, фільм, серіал.
Каже, до сусідів ходить собі, дивися, пішов до одного сусіда, попросив щось, ну, одного, де до другого сусіда. Чи як вони гріються, взагалі, інтересно?
В нього півдупи видно. Він так пішов до сусіда, добре, що камера цього не бачить.
Заглянув.
Все, будемо зараз їсти, стоїмо в черзі. Тут, до речі, так багато машин. Я давно стільки машин не бачила ніде в Tim Hortons.
Неділя. Welcome to неділя!
До речі, ще ми сьогодні будемо прикрашати ялинку.
Ти не розказувала, що ми на новій машинці?
Are you ready? А, no. Я думаю, ми вийдемо з машинки і ми покажемо машинку, що ми на новій машинці. На новій машинці.
Так.
Такі великі машинці. Сьогодні чекає розпаковка Starsky. Сьогодні чекає прикрашання кімнатки до Різдва, до Нового року, прикрашання ялиночки, покупки ще чогось новорічного. Гі. Гі. Ти радий?
Радий, радий. До речі, рівно рік тому ми переїхали в цю квартиру, де ми зараз живемо. І рівно рік тому, ну не рівно рік тому, чуть-чуть далі, вийшло відео.
Через день.
Так, вийшло відео про наш переїзд і про те, як ми прикрашали кімнату минулого року. Так що теж прикріпляємо ссылочку, на яку можете зайти і подивитись. Я вчора буквально заходила, дивилася відео, думаю, о, таке цікаве, прикольне. Недаремно воно залетіло на там більше ніж 4 тисячі. Думаю, о, клас, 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 подобається. І що я можу сказати? Рівно рік тому я теж була хворою. <laughs> Я вже казала, я хворію по якомусь графіку чи по якомусь календарю. Не люблю хворіти. Ти любиш хворіти? Ніхто не любить хворіти. І він не любить хворіти всього.
No.
У мене вже просто дурка бере, бо ми чекаємо стільки часу. <laughs> Ну це Tim Hortons, їді.
Узбагойся.
А ти хочеш ще якусь каву або чай?
Узбагойся. Абсолютно.
Я хочу чай з молоком.
Ти хочеш London Fog?
Ну, він мені щось дуже солодкий. Я хочу...
Окей. Ми можемо London Fog без сиропу попросити.
Ну, тоді це не London Fog буде, бо сироп якраз ванільний. Мені, будь ласка, чай large, один цукор і три молочка.
Угу.
Хто не... А, Earl Grey. Важливо. Earl Grey. Це дуже важливо. Хто, до речі, п'є теж чай з молоком? Я люблю. А, він позіває.
А хто навчив, а? Хто навчив?
Так.
Вообще-то.
Я не пила раніше. Я думала, як можна пити чай з молоком, ви що, якісь ненормальні? А зараз...
Yes, sir.
До речі, другі кадри ми вже стільки наговорили. Я стільки наговорила. Там 10 хвилин вийшло зі starsky, і вже зараз з машини 6 хвилин. Та-дам! Влог на годину. І трубочку, будь ласка.
Can I have a straw?
Вона навіть дві трубочки дала, тобі теж дали трубочку. Я завжди беру трубочки тепер до чаю, тому що я дуже везуча людина, і в мене постійно або протікає кришечка, або я сама переливаю, <laughs> тому так спокійніше. Правда?
Треба замотити сальцицон Turkey Baking Club першим ділом.
Треба відключити. Оце тут зараз буде гостина.
Tim Hortons ще такого не бачив.
Я вам тут покажу. Бачите, така канапочка. Тобі допомогти, чи ти хочеш сам собі зробити?
Ну я не знаю, якщо хочеш, то може.
Зараз сюди робиться екстра сальцесончик
Фидиш.
зі starsky. До речі, пишіть в коментарях, хто любить сальцесон.
Фидиш.
Бо я не люблю, але я просто знаю, що я не люблю його з дитинства.
Фидиш. Ти будеш сальцицон?
Ну, не так, я вдома потім окремо <laughs> попробую, люблю я його чи ні.
Добре, що ви відказуєтесь від таких.
Наразі. А ну-ка, закривайте це. Все, смачного.
Фидиш. Оце український Turkey Baking Club.
Ось така канапка получилася.
<laughs>
<laughs> У мене, в принципі, все те ж саме.
А вони дали нам цих napkins?
Витягуємо. Ну, нема napkins. Та вже не буду витягувати.
Do you have napkins yourself?
Та, я маю мокрі, хочеш?
Please.
Така булочка. Така сама, в принципі. Тільки без екстра цього. Все, ми їсти. Па-па. Наступна зупинка Canadian Tire.
Тут те саме, правда.
Ми вибираємо. Це так класно виглядає, але теж для нашої ялинки це прям завелике. Прянички ось такі всякі є. До речі, дуже мило, красиво виглядає. Кому підігнати шампури? Шампурики. А ще знаєш, що я зрозуміла, чого всюди пишуть ось такі попередження, що можна здати до 15 грудня.
Final sale.
Тут дуже багато практикують, особливо в Costco. Купляють ялинку в Costco, після Різдва просто йдуть її і здають.
Вертається.
І тут, напевно, таке ж саме було, тому вони...
А в чому смисл скільки часу свого тратити? Типу, знаєш, як ти в Costco почекаєш, щоб вертати десь годинку-півтора. Раз в рік тратиш 3-4 години свого часу. За 4 години можеш заробити ці гроші, яких типу, ти раз оце в рік свій час просто впусту.
Ну, це ми з тобою розуміємо, але <laughs> людям вигідніше постояти декілька годин і здати.
Так а в чому вигідно, ти свій час повністю тратиш?
Ну так. А рік кого наступний рік?
Коня, здається. Horse.
Рік коня, ти був правий.
<clears throat> Та snake, horse. А потім goat.
У нашому магазині вже теж все різдвяне, але це не тільки зараз. Я як тільки вийшла з відпустки, 31 числа, 31 жовтня на Хеллоуін я вже робила все-все новорічне, вже от і гірлянди є, і ялинка є, все-все. Ну що, тепер супер швидка розпаковка зі Starsky. Частину ви вже бачили, що ми купили. Ось цей чай, ми його так і взяли від Ловари. Тут якраз 6 різних видів по 15 штучок. Прекрасно. Разом 90 пакетиків пише. Ось так він виглядає. Це на подарунок. Це вже нам мілка, якась нова, попробуємо. Це теж на подарунок українська така коробочка, сердельки. Ще сердельки. Тут був сальтисон, <laughs> якого вже майже немає. Ще сердельки і ще сердельки. Ми взяли всіх видів по чуть-чуть. І ось ці всі цукерки. Разом я тільки що подивилась, тут 950 грам, получилось на 25,5 доларів. Скажемо, грубо, кілограм 26 доларів. І після того ми ще заїжджали в португальський магазин, але ми його вже не показували, ми старалися якомога швидше. А це, що ми купили в цьому португальському, ну я надіюсь, мені хтось сказав, що це португальський магазин, але там дуже багато українських товарів, європейських. Це, звичайне листя салату, колеслав, квашені огірочки, квашена капусточка. Сезон прийшов зимовий і нам вже хочеться чогось кисленького. І ми купляємо, зараз я вам покажу, ось таку маленьку картопельку завжди там. Вона дуже схожа на молоду картоплю. Можливо, це вона є, чесно не знаю, але вона вже почищена, вона завжди там зберігається в холодильнику, на льоді. І вдома ми просто відварюємо сметана, кріп.
Прекрасно. Це все у нас вийшло на 18,57. До речі, нормально. Порівняно зі starsky $90 і з цим 18. Тут я вам скажу, різниця відчутна. І ось така розпаковочка получилася. Чесно, я в starsky не люблю їздити. Звідом завжди якась дуже гігантська сума виходить. Ну що, приступаємо збирати ялинку. Це цьогорічні покупки, які в нас є. Це спеціально для відео. Ти яку хочеш? Ту чи ту?
Щось оленем не хочеться бути і
Буде з пряником. Бачите, якраз на більшу голову, це на меншу голову.
все прекрасно.
Купили ось таку нову іграшку, сердечко. Будуть світитися світильнички. О, до речі, треба ще батарейки витягнути. Та-да-да-дам! Бантики! Я не...
А ми взяли ж два кольори бантиків, ні? Чи один?
Один.
Ага.
Один. Червоненький.
Feliz Navidad.
Все. Наряжаємося. Там же, бачите, там же от ялиночка стоїть.
Feliz Navidad.
Її треба єдине, що зараз розправити і прикрасити.
Feliz Navidad.
І треба зволожувач кудись. Кому що?
Feliz Navidad.
А ну, беріть.
Та-ra-та-та.
Ти готовий? Дивіться, дивіться, <laughs> піск моди. Тобі пасує, ну подивись. Дивись, як класно.
І так це динг.
Дивись, як класно. Там хлопчик і дівчинка пряник. Він каже, що це якась хрень негарна. Але подивіться, як це класно. Мені пасує.
Це правильно.
Дивись, як красиво.
Угу.
Дуже красиво. Приступаємо.
Feliz Navidad. Prospero año y felicidad.
Це музичний супровід. By Михайло.
Feliz Navidad.
Прикинь, то Ютуб заблочить, <laughs> скаже авторські права.
<laughs>
Так, давай ми це відключимо поки що, а потім ми придумаємо, де це поставити. Швидка розпаковка. Ось таких от бантиків з Canadian Tire. Вони нам дуже сподобались. Такі прям червоненькі, такі прям такі новорічні. А, так ми собі їх прям звідси будемо витягувати. Єдине, що вони тут так закручені. Чи ти тут тук-тук-тук-тук.
I wish you a Merry Christmas.
Тук-тук-тук.
Na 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 na.
Обов'язково лайк, підписка і комент за цей музичний супровід.
I wish you a Merry.
У нас дотепер на фоні грав ютубчик, а тепер грає Міша. Спадає.
I wish you. Ей, за що?
Я по тілі бонькала йому впав. Каже, за що?
Feliz Navidad. А оце, напевно, не треба більше справляти, правда?
Я нам підготувала. Треба. Воно прям все в різні сторони так має дивитися, щоб воно так мега пушисто виглядало, знаєш.
Там.
Угу. Це я нам підготувала. Тепер є ось таке серденько. Розпаковка.
Feliz Navidad. Felicidad.
І Та-дам! Наступне це ось такі світильнички. Ми дивились перше за ними в Canadian Tire, але там вони більше 10 доларів коштували. Так, відкриваємо. В Доларамі 3,25. Вони, правда, <laughs> чуть-чуть не дуже добре помальовані. Дивимося, як вони будуть світитись. Сюди вставляєте батарейки. Ось така от обновочка до нашого міні-міні містечка, яке буде під ялинкою. Хочеш перевірити, як вони світяться?
Угу. Дуже. Прикинь, зараз не працює.
Вони мусять працювати.
Опа, опа.
Тин-тин-тин-тин.
Одне більше, одне менше.
Головне, що світиться, це доларама. Ой, ну добре, все, ти можеш побути без того. Але чого воно в тебе спадає? Я можу бути з двома.
Прикинь.
У мене навіть два тримаються.
Да, це буде ззаді композиції тако.
Угу.
Тут крісло тобі, просто бачите.
Головне не навернутися. Дивись, в мене воно тримається. В тебе волосся воску і воно слизьке. Поки воно пишно.
Дуже.
Мусить бути пишно. Опс.
Я з цих хочу почати. Ці мої самі найулюбленіші.
Угу. Минулорічні ще є дзвіночок. Є ось така от диско-кулька. Як ти думаєш, батарейки працюють? Папа!
Машина.
Оленятко. Ось такий щелкунчик, чесно. Я не знаю, як він буде по-українськи. Nutcracker по-англійськи. Квіточки. Є ось такий вогник для нашої хатки. Кріселко. Ще ось таке. Тидинц.